Всім привіт підписчикам, глядачам. Так, сьогодні у нас відео буде про похідну буржуйку для казана сковородки. Будемо робити її з такого газового балона. Ось я вже тут трошки вже почав робити, зараз покажу, що як до чого. Значить, дивіться, низ балона. Відрізаємо по сварці. Є в нас шов. Відрізаємо по сварці, відрізали. Зняли. Так. Далі нам потрібна ось ця підставка, яка балон на неї стоїть, значить, її потрібно зняти. Знімаємо як? Болгарочкою в місцях сварки. Підрізали, підрізали. От молоточком зняли. Далі ця підставочка, нам вона знадобиться. Знадобиться вона, бачите, я вже тут почав вирізати. Тут ще потрібно буде різати з протилежної сторони. Це у нас буде якби підставка під саму буржуйку. Ось, і оці отвори будуть нам слугувати піддувайлом. От. Таким чином це все буде приварюватися. Ось, і сюди буде у нас попадати повітря. Ось, а ось тут всередині, ми понаварюємо колоснички. Ось. Так, погнали далі. Будемо різати, наварювати колоснички. І далі будемо розмічати саму дверку загрузочну. В процесі все покажу, поїхали. Так, далі що ми робимо? Далі ми нарізаємо колоснички. Тут ви вже бачите, 4 штучки нарізав, і ще 4 у мене є, готових, вже підготовлених. В такому плані. От виставляємо їх. Ось. Так, це ще не підігнаний, будемо його підганяти. От в такому плані. Така штука у нас виходить. Це все далі ми будемо прихвачувати, значить, сваркою, приваримо, перевернемо. І з іншої сторони доберемо колоснички до середини. Виходить. Ось так. Потім вже будемо займатися самою загрузочною дверкою. Отак от. Поїхали. Розмітка загрузочної двері. Я використовую такий картон. От. Таким чином це все робиться.
Отак виставляєте його на балон. Дивитеся, щоб по висоті у вас тут хватало місця до загрузки, щоб дрова, там жар, дрова лежали, щоб він не вивалювався через саму дверку. От. Вирізаєте такий картон, прикладаєте от, чертілкою по металу, вводите по контурах. Ось. І вже далі, якби самою болгаркою намічаєте. Ось, є. Але тільки помітили. Це я тільки помітив, далі що я роблю. Тобто сама дверка в мене зараз поверну, щоб було зручно. Де от на от такому завісі. Ось. Кернемо 4 отвори. Раз, два, три, 4. І просверлюємо їх. Два я вже просверлив, два тільки накернив. Раз і два. Ось, зараз їх просверлю. Болгаркою ось тут. Оцей шов проріжу. І візьму його на болтики М6. Ось. Прикрутимо і далі вже будемо прорізати по периметру три сторони. Поїхали. Ну що ж, прикріпили ми вже завіс. Спочатку тут прорізали, прикрутили завіс. От, потім вже я прорізав цих три сторони. От, і вийшла у нас ось така штучка. Ось так воно буде працювати. Так, далі, що я далі зробив? Далі я від балона ж того самого відрізав по товщині, по ширині, верніше, ось таку смужку і розрізав її на 4 частини. Поспішив. Поспішив, треба було мені на дві її розрізати, ось так. От. На одну ось таку і одну ось таку. Ну, то нічого страшного, ми стикуємо. Так, і вирізав ще дві отаких продольних пластини, які будуть ставитись у нас от зсередини самого балона. Ось таким чином, щоб перекрити, значить, щілину, яка утворилася отут, от, бачите. Ми зсередини його приваримо, і у нас буде перекрито. Так, що ж, зараз буду приварювати, як вийде, далі покажу.
На їхніх зірок
Так, пообварювали ми всі ось ці накладочки, поприварював я вже зсередини. Ось. Повністю по периметру дверки. І в нас дверка вже закривається і немає щелей. Також ще зробили крючочок, щоб ручечка закривалася в двері. Ось така ручечка. Болтик. З цієї сторони дві гаєчки у нас. Ось. Щоб ручка ходила вільно, якби законтрагаяти гаєчки другі. І в той час не відкручувався болтик, щоб не загубились ручки. Ось таким чином. О, такий у нас загальний план получився. Зараз будемо дороблювати, значить, колоснички, доробимо, поварюємо. І будемо, значить, зверху вже вирішувати. Десь отак будемо обрізати. Ручки приваримо і поробимо такі допоможні не отвори, а вирізи. Ось, щоб тяга була краще. Так, зроблю, відзнімуся. Поїхали. І так, фініш. Що доробили? Значить, варювали повністю колоснички. От. Поприварювали ручки. Позачищали, звісно. От. Ручка з одної сторони, з другої. І була приварена оця нижня підставка. Зараз покажу. Бачите, це шов зачищений. Тут не зачищений шов. Постараємося якісно шов зняти. Знімаю на телефон. Не хоче камера фокусуватись. Гімно телефони, гімно камери випускають зараз, я вам так хочу сказати. Ну, то, в принципі, не важливо. О. Добре. Фінальний огляд. Що у нас вийшло? Значить, получилась у нас ось така буржуєчка. Похідна, можна сказати. Це в мене попросив клієнт. Значить, є в нього син. І десь він там в якомусь Отряд на російській мові. Не знаю, як на українській навіть буде. Попросив зробити таку похідну буржуйку, щоб можна було з малим, там, з дітьми виїхати. Давайте я її зараз отак. О, так буде класно видно. Щоб можна було виїхати там десь на природу, в ліс, пожарити якоїсь картошки. Дивіться, він робиться під, значить, під сковорідку або під казанок. Ну от я зараз кину, це в нас дно від балона. Отак зверху для наглядності, щоб було. О! От приблизно така картина у нас виходить. День роботи, один газовий балон, а дитині щастя. Така справа. Думаю, що вам сподобається. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, можливо, щось десь не так зробив. Ну, це моє бачення. Я так побачив, так мені захотілося, я так зробив. Можливо, десь можна було б краще. От. Це таке. Я ось так побачив, я ось так собі уявив і так зробив. Не знаю, буду ще розмовляти з людиною, можливо, він поїде на піскоструй. От, і якщо все ж таки він поїде, то я його покрашу потім жаростійкою краскою. Всім дякую. На цьому будемо на сьогодні завершувати. От. Кому сподобалось, ще раз повторюся, ставте лайки. Кому не сподобалось, дизлайки. Оцінка як не як. От. Всім всього найкращого. До зустрічі. Пока.